Великі гроші можна заробити тільки на великому аккаунті в Instagram. Це дуже поширений міф, з котрим до мене приходять мої клієнти, з котрим до мене приходять експерти, і котрий я хочу з вами проговорити в цьому відео. Всім привіт! Мене звати Даша Доан, я контент-стратег. Всі відео на цьому каналі і в моєму інстаграм-аккаунті направлені на те, щоб експерту проявитися через блог, через інстаграм і монетизувати його. Підписуйся. Упередження у моїх клієнтів пов'язане з тим, скільки в них є підписників в Інстаграм. І вони вважають, що чим менше підписників, тим менше грошей і менше клієнтів. І, відповідно, чим більше підписників, більше клієнтів і більше грошей він має. Я хочу спростувати цей міф і проговорити з вами, скільки може заробляти експерт через блог і чи залежить його кількість заробітку від кількості підписників в Інстаграм чи ні. Ні, одразу вам кажу, не залежить. Отже, для того, щоб ми одне одного зрозуміли, я хочу, щоб ви розуміли мою класифікацію людей, котрі можуть продавати свої послуги і котрі можуть вести блог. Насправді їх дві. В незалежності від того, ким би ви не були, ви можете бути фотографом, SMM-менеджером, ви можете бути нутриціологом, бухгалтером, юристом, абсолютно без різниці. Всі експерти діляться на дві категорії. Категорія перша – спеціалісти, категорія друга – експерти. Хто такі спеціалісти? Спеціалісти – це люди, котрі своїми руками роблять свою роботу. Наприклад, SMM-спеціаліст приходить в компанію, знімає контент, публікує його, запускає на рекламу, на таргет чи до блогерів, і на цьому він заробляє гроші, там помісячну зарплату або якийсь відсоток. Бухгалтер, як спеціаліст, як він працює? Він заходить в компанію і налагоджує всі процеси по веденню бухгалтерії в компанії. Так само юрист, він заходить в компанію і створює договори, пише претензії, йде в суд і робить все своїми руками за вас, а ви просто делегуєте йому свою роботу. Це спеціалісти. Скільки може заробляти спеціаліст з Інстаграма? Десь стільки, скільки він знайде собі клієнтів. Але для того, щоб знайти собі клієнтів, абсолютно не обов'язково мати 1000 чи 5 тисяч чи 10 тисяч підписників. Для того, щоб знайти собі клієнтів, треба класно упакувати свій блог. Якісна аватарка, що у вас саме те, що потрібно, написано в шапці профіля, що у вас саме про те написані останні дописи. І я вам абсолютно точно гарантую, в незалежності від того, скільки у вас підписників, якщо у вас класно, кайфово, гармонічно упакований ваш блог, якщо ваш блог зрозумілий, до вас будуть йти клієнти.
Окрім спеціалістів, є ще окреме направлення – це експерти. Хто такий експерт? Це людина, котра передає свої знання через консультацію, через свій продукт, через свою методологію. І ці знання його клієнти, його учні розуміють, впроваджують собі в роботу і на цьому покращують своє життя. Тобто ви можете бути самим спеціалістом, котрий надає консультації людині там, чи компанії, як вести свій блог і скільки може заробляти експерт. Я буду приводити приклади на своєму блозі і на блогах моїх клієнтів, а ви вже самі визначаєте для себе, в залежності від того, яку ви ціну ставите на свої послуги, в залежності від того, скільки ви готові взяти клієнтів собі на певну послугу, і ви вже самі собі вираховуєте, скільки грошей на місяць ви як експерт можете заробляти. Окремо попереджаю, що не всім потрібно бути експертом, не всі готові бути експертом, не всі готові передавати свої знання, не всі мають навичку спілкуватися з клієнтами, з учнями так, щоб донести своє знання. Це теж окрема навичка, котру треба розвивати. Тому, якщо ви не хочете бути експертом, якщо вам в кайф бути спеціалістом і ви розумієте, що я краще зроблю, ніж я буду довше пояснювати, будь ласка, упакуйте свій блог і просто напрацьовуйте базу клієнтів. Але якщо вам вже надоїло, якщо ви вже не хочете робити все ручками, якщо вам хочеться перейти на інший рівень і стати експертом, давайте з вами розбиратися, скільки саме ви можете заробляти грошей на місяць. Погнали! Перше, з чого б я завжди радила починати шляху до становлення експертом, це продавати власні консультації. На консультаціях ви розповідаєте клієнтам, ви слухаєте історію клієнта, розумієте, які недоліки є, і розповідаєте, допомагаєте експерту або вашому клієнту, або вашому учню вирішити ці проблеми, і за своє консультування, за свою консультацію ви берете гроші. Коли я починала проводити консультації, це було в 2020 році, я робила це безкоштовно, тому що я боялась, тому що у мене були свої якісь загони. Зараз я б, напевно, не радила робити це безкоштовно, тому що будь-який труд, будь-яка праця має бути оплачувана. Ну, це моє переконання, котра за роки практики у мене вже з'явилася. Але ви самі вирішуєте, чи брати гроші, чи ні. Давайте почнемо з мінімуму мінімуму, якщо ви тільки-тільки починаєте консультувати ваших клієнтів по вашому, наприклад, ви бухгалтер, ви консультуєте ФОПів про те, як перейти на спрощену систему оподаткування. Ви проводите консультацію, розповідаєте все покроково, що зробити, як зайти в Дію, як зробити КВЕД, як перейти на спрощену систему оподаткування, і ви за це можете брати гроші.
Я би починала хоча б з 25 доларів. І далі по наростаючій вже збільшувати і кількість консультацій, і суму, за котру ви цю консультацію проводите. У мене теж був дуже великий шлях, по котрому я встановлювала ціну за консультацію. На даний момент, маючи 6 років досвіду у сфері SMM, у сфері Instagram, моя консультація коштує 100 доларів. Якщо у мене буде 4 консультації на місяць, то в принципі цих грошей вистачить на те, щоб, ну, приблизно прожити місяць, якщо ти живеш сам і платиш за комуналку. Ви вирішуєте самі, яку вартість вам ставити. Якщо ви прям тільки-тільки починаєте, я б радила починати з 25 доларів. Наступна послуга, котру ви можете надавати як експерт, це робити консалт. У мене є послуга, вона називається консалт, туди входить 5 консультацій. Я беру за ручку свого клієнта, і ми з ним починаємо упаковувати свій блог від нуля, від тої точки, з котрої клієнт до мене приходить, і протягом 5 наших зустрічей. Якщо ви нутриціолог, наприклад, ви можете так само брати на первинну консультацію клієнта, проводити там, не знаю, клієнт ваш здав аналіз, прийшов до вас, це друга консультація. Ви створили під нього меню, клієнт вам теж щось каже, і ви передаєте свої знання, тобто ви працюєте не як спеціаліст, а ви передаєте свої знання і навчаєте свого клієнта робити, там, не знаю, їсти певну їжу, пити якісь БАДи і так далі, і так далі. Якщо ви бухгалтер, те саме, ви можете зробити серію консультацій, з якою ви берете собі фізліцо і ведете його до ФОПа третьої групи спрощеної системи оподаткування. Це прям серія консультацій може бути. У мене це консультація по веденню Інстаграму. На першій зустрічі ми ставимо ціль на блог, конкретно робимо декомпозицію, пропрацьовуємо позиціонування. Далі від зустрічі до зустрічі ми працюємо над контент-планом, над воронками в блозі і так далі, і так далі. І за серію консультацій ви можете брати більше грошей, але на вигідних умовах. Наприклад, так би у мене, якщо одна консультація коштує 100 доларів, 5 консультацій би коштували 500 доларів, я роблю знижку своєму клієнту і кажу, за 5 консультацій я візьму 350 доларів. Клієнту приємно, ми працюємо, я отримую гроші. Це другий варіант, як ви можете працювати як експерт. Третій варіант, ви можете створити якийсь свій продукт. Як маленький, це може бути, наприклад, набір відео, або це може бути гайд, або це може бути чек-лист, певний документ, котрий ви робите, котрий вирішує проблему вашого клієнта. Я би дуже сильно радила ставити невеличку суму на таку послугу, на такий гайд від 5 доларів і, ну, напевно, до 50 доларів за цю послугу не більше. І це буде з одного боку недорогий продукт, котрий на постійній основі буде вам капати на ваш гаманець, тепло і приємно, а з іншого боку, через цей продукт до вас людина, ваш клієнт буде прогріватися як до експерта в цій сфері. У мене, причому, є приклади в різних сферах схожих продуктів.
Є приклади клієнтів, котрі працюють як візуал-мейкер, котрі створюють Reels, котрі створюють якісь відео, і вони зробили навчальне відео, як самостійно розібратися в CapCut, або як самостійно зробити, змонтувати свій Reel. У мене є колега, вона займається сантехнікою, і вона зробила теж такі відео для дизайнерів, де вона розповідає про те, як скомпонувати цю сантехніку, які взагалі актуальні екземпляри, як з ними впоратися, які у них є особливості, і продає це за невеликі гроші. Є клієнтка, котра коуч, котра теж зробила невеликий гайд про те, як робити самокоучинг, і вона продає це за $7 за гайд. Ви самі обираєте, яку суму поставити на цей продукт, і просто періодично про нього нагадуєте і розповідаєте, що його можна придбати. Четвертий варіант – це вже великий продукт. Якщо у вас невеликий блог, розумно, що не треба робити курс, а якщо ви маєте вже експертність і можете доносити свої знання, ви можете створити наставництво. У мене було групове наставництво по контенту, воно називалось «Про контент». Ми провели 7 потоків, і я поступово збільшувала ціну за вхід на це групове наставництво. Починала я від, здається, від $200 за людину, в залежності від тарифа, чи груповий, чи індивідуальний тариф. Коли я проводила сьомий потік, у мене вхід, якщо ти в груповий тариф входиш, був $500, якщо в індивідуальний, то був $700 за людину. І якщо в цей груповий тариф на ваше наставництво набрати 5 людей по $500, то це вже 2500 тисячі доларів за ваше групове наставництво. В залежності від того, як довго воно йде, наприклад, якщо воно йде 2 місяці, ви набрали 5 людей, ви заробили 2500, поділили на 2 місяці, у вас виходить заробіток $1250 на місяць. Найцікавіше, для цього не треба мати багато підписників. Коли я починала, коли у мене був перший потік свого групового наставництва про контент, у мене всього було 1000 підписників, можливо, 1100 підписників в Інстаграмі. І я просто вручну пропонувала, не тільки в сторіс, я зняла, вийшла в сторіс, сказала: приходьте, і пішла. Ні, у мене був упакований профіль, у мене був релевантний контент, де було показано, що я контент-стратег, з чим конкретно я допомагаю, чим я займаюся, як проходить мій день, в чому моя експертність. У мене було докладно, зрозуміло і легко пояснено, про що мій блог і чому мені варто довіряти як спеціалісту, як експерту. Окрім упакованої сторінки, я регулярно пропонувала людям зайти в наставництво через сторіс. І окрім цього, я також і особисто звала людей на зустріч, на стратегічну консультацію, на якій я продавала своє групове наставництво. Тобто проблема не в тому, що неможливо заробити багато, якщо у тебе маленький блог.
Зазвичай проблема в іншому. Проблема в тому, що у нас не упакований блог у спеціаліста або у експерта. Він не показує, чим він може допомогти, кому він може допомогти, які послуги він надає. І людина не продає себе і свої послуги. Вона не каже: у мене є консультації, записуйтесь до мене, у мене є групове наставництво, записуйтесь. Не показує свої кейси або не показує кейси свого клієнта. І через це люди не купують, тому що в більшості своїй вони просто не знають, що саме у вас можна купити і як до вас записатися. Але якщо скласти всі продукти, котрі я перелічила, якщо, наприклад, у вас маленький продукт, котрий коштує $10 за купівлю, і ви продаєте його 100 людям, то ви вже отримуєте, відповідно, $1000 на місяць. Якщо ви ще берете і продаєте свою консультацію по $25 і продасте її 4 людям, то це ще $100 на місяць, вже 1100. Якщо у вас є своє групове наставництво і ви продасте його 3 людям по $200, то це ще $600 на місяць. І якщо це все скомпонувати, то експерту абсолютно реально отримувати 1,5-2 тисячі доларів на місяць з Інстаграму. Я дуже сподіваюся, що цим відео я змогла вас надихнути піти і подивитись на свою сторінку, проаналізувати її як зі сторони вашого глядача, доупакувати її і розповісти про себе як про спеціаліста або про себе як про експерта і продавати свої послуги. Насправді справа у вашій голові і в страхах, котрих сидять в ній. Я вам бажаю від усього серця багато-багато нових підписників, високих охоплень і багато-багато класних продажів на великі-великі гроші через Інстаграм. Підписуйтесь на цю сторінку, пишіть мені будь-який коментар під цим відео. Нагадую вам про те, що завдяки вашим вподобайкам, завдяки вашим коментарям ви просуваєте україномовний контент. І чим більше лайків тут буде, тим більше людей побачать це відео і почнуть заробляти на своїх блогах і стануть щасливішими. Тож, дякую за будь-яку вашу участь і до зустрічі в новому відео. Пока-пока!